Чи були під час цих трьох років Великої війни якісь такі операції, які планували росіяни е, у нас на фронті або в нас в тилу, е, які вдалося відвернути, не допустити?
Можливо, поки ще рано говорити, тому що більшість операцій, які планувалися для проведення, це були операції двадцять четвертого, другої половини двадцять четвертого року, початку двадцять п'ятого року. От, але скажу так, що своєчасне викриття цих планів, воно, воно було, відбулося тільки через те, що всі засоби воєнної розвідки працювали в одному напрямку. Це своєчасне викриття планів і задумів противника для того, щоб прийняти адекватні заходи. Це підготовка і вже планування, і навіть не просто планування, а вже розробка безпосереднього плану проведення наступальних дій мінімум на двох напрямках, от, які не відбулися. От. І, і ще одне, що е, за рахунок того, що ми можемо своєчасно викривати ці плани, здійснюється і перегруповання, і відповідна реакція наших сил. От. Зараз найбільш критичне, зрозуміло, що найбільш критичний напрямок і напрямок зосередження основних зусиль Російської Федерації – це Донецька область, особливо, що стосується південно-західної частини Донецької області, це Покровськ. Покровськ і, і, і вся ця, яка конгломерація нас, наших населених пунктів для того, щоб у разі успіху продовжити наступальні дії в, в різних напрямках, в тому числі і в напрямку Дніпропетровської області, і в напрямку на північ, туди в, в напрямку Краматорська, Слов'янська. Але повірте, що навіть коли викриваються плани Російської Федерації, коли вони розуміють, що вони там уже не, не зможуть провести операцію, це не значить, що вони відмовляються від проведення такої операції.